Літературна резиденція, є фестиваль «Фронтера», є конкурс «Неповторність», є програми, які втілюють бібліотеки, є ті проєкти, які реалізували Партизан Едженсі з садибою Косачів. Тобто є щось, що взаємодіє з Луцьком, працює в Луцьку, в Луцькій територіальній громаді, поруч з нею, і те, про що, що варто було би гарно підсвітити і розказувати про це, як сьогодні Анна вже зазначила, за межами нашого міста і за межами нашої країни, що би говорило про наше місто і робило його більш видимим. І тут виникло кілька ідей і кілька думок. Перше, в нас ми всі робимо якісь проєкти, ми реалізуємо певні програми, ми працюємо з нашими цільовими аудиторіями, але насправді дуже часто ті, з ким ми працюємо, це одні й ті ж люди або дуже схожі. Хтось працює з дітьми, які будуть читати, хтось працює з їхніми батьками, хтось читає, хтось зі студентами, і можна далі перезивати. Але чи завжди ми розуміємо, куди ми рухаємося в нашій роботі і куди рухаються наші партнери? Чи завжди ми розуміємо, як загалом рухається наш сектор? І коли я говорю про сектор, я говорю не лише про тих, хто безпосередньо працює щоденно з літературою в університеті чи в бібліотеці, або там в організації, яка має літературне спрямування. Я говорю також про тих, хто працює зовсім в інших галузях, але які, хто має певні довкола книжкові чи довкола літературні проєкти.